Бельгія поставить Україні 30 літаків F-16 до 2028 року. Перші винищувачі мають надійти вже цього року, і про це повідомляє МЗС країни. Як вважаєте, скільки таких довгоочікуваних пташок ми можемо очікувати цього року, і загалом яку кількість ракет до них, ймовірно, передасть Бельгія? Тому що ми розуміємо, що ракети – це теж дуже важливий аспект.
Ну, Бельгія каже, це 2028 рік, тобто за 4 роки. Тобто, умовно, по
А перші мають надійти цього року, так?
перші, та є там, до речі, така неверифікована інформація про те, що 12 начебто ок з цих літаків, а решта, ну так собі, вони підуть на запчастини, мабуть, швидше за все, якщо їх не вдасться відновити. Тому, ну, звісно, подивимося, звісно, це довга історія, 28 рік, це майже за 4 роки, це, ну, це караул як довго. Я думаю, питання впирається в людей, в навчених пілотів, що нам треба навчити пілотів, плюс бельгійці не передадуть нам ці літаки, доки не отримають щось на заміну. Це можна порівняти, коли, можливо, не дуже доречно, але тим не менше, коли мавпа стрибає з ліани на ліану, вона ніколи не відпустить одну ліану, поки не вчепиться за іншу. Тобто ось так і таким чином міркують європейці. Тобто, коли вони отримають на заміну сучасний літак, тоді одразу вони старий передадуть. Старий не віддадуть, поки не буде сучасного. Тобто все зрозуміло, нова ліана, стара ліана, і в такому сенсі вони міркують. Які ракети? Не знаю, взагалі не можу відповісти. Це окреме питання для дискусії, для прохання. Коли ми отримаємо літаки, одразу почнуться проблеми з ракетами. Що ми отримали, які, в чому вони маленькі, чому вони з обмеженим радіусом дії, а як нам отримати далекобійні, а давайте вести перемовини. Я думаю, що це буде окрема епопея ще.